Комунальники району мали цьогоріч чимало роботи, доповів членам колегії начальник управління економіки райдержадміністрації Любомир Касіян. Так, в Отинії почали будувати котельню для школи, яка працюватиме на альтернативних джерелах палива, а в Ценяві – очисні споруди для стаціонару фтизіопульмонологічного диспансеру. Завершено будівництво пішохідних переходів у Нижньому Вербіжі, Спасі, Мишині та Печеніжині. За минулий рік на дорогах району виконано капітальні й поточні ремонти на суму понад 7 мільйонів гривень. Зважаючи на часті повені, будівельники укріпили береги річки Прут у селах Грушів та Княждвір та ліквідували наслідки зсуву у Дебеслівцях. У галузі освіти виконано ремонтних та будівельних робіт на майже 3,5 мільйони гривень. Особливу увагу в цьому році приділили Коломийській центральній районній лікарні. Фактично відремонтовано одне крило лікарні на загальну суму 4 мільйони 300 тисяч гривень. Відремонтовано 25 сільських фельдшерсько-акушерських пунктів та амбулаторій, також кілька сільських клубів. Затвердили члени колегії програму заходів та робіт у галузі розвитку земельних відносин у Коломийському районі до 2020 року, яка передбачає інвентаризацію земель населених пунктів та земель несільськогосподарського призначення за межами населених пунктів, розмежування земель державної та комунальної власності, складання схем землеустрою сіл та селищ, поновлення грошової оцінки земель населених пунктів, проведення коректури ґрунтових карт сільськогосподарських угідь та чимало інших планів. Загалом бюджет прийнятої програми більше 42 мільйонів гривень. Обговорили на колегії також програму оздоровлення учнів та роботу райспоживспілки. Тамара Приходько, Сергій Куриляк для подій телеканалу НТК.